Volonteru – це люди, які цілком безоплатно працюють у сиротинцях, притулках для дітей, школах-інтернатах, лікарнях і будинках престарілих. Вони доглядають хворих і допомагають старшим людям поратися по господарству. Фонд «Скарбниця надії» цьогоріч відзначатиме третю річницю роботи. У їхньому штаті близько сорока волонтерів. Переважно вони працюють із онкохворими дітьми.
Для цих дітей ну, багато, я вважаю, що вже зроблено. Крім того, що ми збираємо кошти на допомогу на лікування, в середньому на лікування треба десь двісті п'ятдесят тисяч гривень. Тобто це насправді непідйомна сума коштів для батьків за півроку, за рік часу лікування. От. Крім того, ми займаємося дозвіллям дітей, тобто проводимо творчі заняття двічі на тиждень, це вівторок, четвер, і дякувати Богу, що от ми минулого року виграли грант в Рівненському міськвиконкомі управління сім'ї, молоді і спорту. Вони профінансували цей проект на п'ять шістсот, п'ять тисяч шістсот гривень.
Батько п'ятирічного Максима Басистого Петро з сином у лікарні вже сьомий місяць. Хлопчик проходить посилену хіміотерапію. На лікування йде купа грошей. На початку допомагали колеги із лісгоспів, де працює Петро. Згодом підключилися волонтери.
До ста тисяч я рахував гроші, далі не рахую. Фінансів грошей треба дуже багато. На жаль, наша держава то виборами займається, то ще чимось, ну тільки не онкохворими дітьми. Не хочу сказати, що ми взагалі нікому не треба, але таке складається враження, що не дуже комусь ми треба, розумієте. Така ситуація.
Максим мріє одужати, але його лікування триватиме ще не один місяць. Непідйомні суми коштів на лікування самотужки батьки знайти не можуть, тому вдячні волонтерам, які в соціальних мережах та по знайомих збирають гроші. У середньому за рік для онкогематологічного відділення ця благодійна організація закуповує ліків на мільйон гривень. Сьогодні вони організовують акцію зі збору крові.
Якщо е, людина десь потрапляє в аварію, то це там літр-два, то цим дітям онкохворим їм треба ну, літрами, якщо не десятками, ту кров вливати. От. Тому ясна річ, що питання крові, воно дуже гостро стоїть у нас.
Здати кров для хворої малечі можна не лише до чотирнадцятого грудня. Активісти запрошують небайдужих відгукнутися, бо з кожним роком онкохворих більшає, але на фінансову підтримку від держави надій мало. Людмила Савонькіна, Артем Лаговський. Новини Рівного.